Вітаю на каналі Магія Таро. А давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Скажіть, покажіть, чи здійсниться ваше бажання. Буде два варіанти. Це буде перший варіант, а це буде другий варіант. Обирайте свій варіант, задумайте своє бажання. Питаємо, так чи ні. Перший варіант, другий. Так, і дивимось. Перший варіант, чи здійсниться ваше бажання. Імператриця, Ієрофант. Все, що ви плануєте, все здійсниться. То, що ви молитесь, просите, воно дійсно здійснюється. Вас чують вищі сили. Відповідь так, ваше бажання, ой, вибачаюсь, помощниця прийшла, ваше бажання дійсно здійсниться. Це перший варіант. Другий варіант. Скажіть, покажіть, чи здійсниться ваше бажання. Другий варіант. Щоб ваше бажання здійснилось, треба, щось багато людей в цьому задіяно, що це бажання, як воно пов'язане з іншими людьми. І, і треба їх допомога або їх згода, що це як якась колективна робота. Карта уміряна, що щось повинно врегулюватися. Так. А так чи ні? Ну, вийшло, вийшли всі дійові особи, але я ще не знаю, чи здійсниться ваше бажання. Так чи ні, скажіть, колісниця. Ага. Так, пов'язане з якимось переїздом, переміщенням, удачею, покращенням. Ем, сім карта верхов, ну, це колісниця, це сьомий аркан, і це то, що е, це здійсниться швидше, ніж ви ж собі плануєте. Що воно якось внезапно, різко, і це для вас як сюрприз, що ви не ожидаєте, що не очікуєте, що воно так швидко буде. Стремительно. Чотири меча, туз меча, правосуддя, тройка меча. Є перешкоди. Ваше бажання пов'язане з жилищем, з жилплощадю, з будинком. Можливо, ви хочете щось придбати або кудись переїхати. Це здійсниться точно, і це буде, ну, неожиданно, різко, що ви думаєте, що це колись там, але воно трапиться набагато раніше. Але у вас є хтось, хто вважає, що ви на це не заслуговуєте, судження якесь, судження, ну, судять вас, що по справедливості ви повинні, типу, вони думають, що ви повинні, вони так вважають, що страдати і мучаться, що недостойно цього. Є люди, які перешкоджають цим вашим планам, Ось. То, що ви молите, просите, ви ні в чому не винні, ви дійсно заслуговуєте на це, ваше бажання, воно виконається, воно ісполниться. Цей негатив ми зараз перекриємо. Тобто вам треба очистка, енергетична чистка, очиститись, бо є вплив, який вже давно, і він вас блокує. Хтось вам це скидає і каже, що це справедливість. Може, свої якісь борги перекидає кармічні. Скажіть, покажіть, дьявол, да. Це по дьяволу, це погано. Хто це робить? Скажіть, покажіть, хто, хто ініціатор цього, цього діла. Маг, магічний вплив. Родич, який є чоловічої статі, родич, чоловік. Платить гроші. Сам може негативними мислями вас блокувати і плюс закриває вам шляхи, дуже не хоче, щоб це здійснилось. Але все одно, незважаючи на ці всі перешкоди, ви переїдете, шість жезлів, це переїзд, перемога. Все, що вас блокує, воно не працює, не спрацьовує його магія проти вас. Бажання здійсниться. На всяк випадок перекриємо тут і так розклад хорошо показав, але на всякий випадок приберемо цей негатив. Він вас як ну, наказує, що е, коли ви страждаєте, він отримує задоволення. Притом він з цього ніякого зиску, пользи ніякої немає. Так, тут ще заперечую, заперечую, також негатив є. Ось він, агресивний чоловік. Про вас, хтось йому розказує про вас, дізнається про вас якусь інформацію. Такий у нас вийшов розклад, да, цікавий. Раджу зробити відливки воском. Можете до мене, можете до когось іншого йти, але енергетично почиститись треба, бо тут на вас негатив назбирався. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робить, прибираю всі перешкоди, відкриваю вам шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на все, що ви, на ваші на здійснення мрій. По Верховному суду буде так і так, є, перешкод більше нема. Божого захисту для вас прошу. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.